Мероприятие, которое DEC Education проводит сегодня, а именно выставка частных школ Киева, это наша большая инвестиция в будущее Украины. Это уникальное место для выставки частных школ, потому что это место, в котором мы объединяем детей, родителей, среднее образование и будущее университета.
Ми садочок шукаємо при школі якийсь. І мені таргет в інсті вибив, що буде, буде такий захід. І я одразу, блін, клас, безкоштовно ми будемо. То ось ми тільки прийшли.
Нам е, цікаво, ми вже будемо йти в другий клас. Е, і тому цікаво, що пропонує місто для нашого навчання, щоб нам було зручно.
Лего пособирала, ще мені дали розмальовку і браслет.
У меня есть ребенок, я хочу, чтобы он в дальнейшем получил только лучшее образование, поэтому я интересуюсь.
Хотілося б навчатися у школі, де багато англійського, щоб поїхати за кордон.
Ми повернулись з-за кордону і шукаємо для дітей школу в Києві. Ми із Харкова. І по харківських школах ми вже все знаємо, а по київських ще ні, тому вирішили завітати на цей захід для того, щоб зорієнтуватися, де нам шукати найкращу школу в Києві.
Івент дуже цікавий, не тільки з точки зору поспілкуватися з усіма школами одночасно, а дуже цікаві лекції. От ми були на лекції про профорієнтацію, про роль школи в виборі майбутньої професії. Було цікаво, незважаючи на те, що Вероніка всьом, закінчує сьомий клас, ми вже думаємо про те, де вона буде після одинадцятого класу, бо думати про це в десятому, в одинадцятому класі в сучасному світі це вже трошки пізно. Треба розуміти трошечки раніше, хоча б приблизні напрямки.
В освіти точно є майбутнє, тому що завдяки таким потужним батькам, які задають запитання, які цікавляться, які приходять у вихідний день на такі е, форуми, це круто. Тому освіта, освіті точно буде майбутнє.
Все подивились, е, купу брошурок зібрали, будемо розбиратися. Дуже дякую за захід. Все клас.
Мы счастливы быть причастным и сделать свой вклад в будущее Украины. Будущее Украины в детях и в образовании.